Намащуємо, не жалкуємо. Дівчата, хто полюбляє оселедець, цей рецепт для вас. Це дуже смачна намазка з хрустким хлібом. Дуже люблю оселедець, часто його купую. Ось такий він у мене жирненький, смачненький, аж слюнка тече. Оселедець я чищу, мию, відділяю від кісток. Але я вам скажу, що для цієї намазки можна використати і вже готовий оселедець з банки. Але я люблю з такого оселедця, це зовсім інший смак. Оселедець, одна велика морквина, морква в мене варена, два відварених яйця, зараз знайду цю штучку, два плавлених сирка, у мене комо вершковий. І це усе перекручую через м'ясорубку. До цієї намазки можна ще додати сто грам масла. Я додавати не буду, бо оселедець у мене жирненький. Обов'язково сіль, перець, столова ложка лимонного соку і гарний пучок зеленої цибульки. Зелень сюди обов'язково. Це усе разом перемішую. Дівчата, це дуже смачно. На пательні вже підсушую хліб. А як це смачно виглядає, супер!